Шлюбний договір чи шлюбний контракт, що саме він може передбачати, коли він може укладатись та наскільки він ефективний. Ну, почати треба з того, що такий договір не може передбачати немайнових обов'язків. Наприклад, ну там обов'язок виконувати шлюбні обов'язки у ліжку або цілувати у скроню перед уходом на роботу. Також такі договори не можуть передбачати погіршення становища дитини чи зменшення його якихось прав, матеріальних чи нематеріальних. Він може передбачати виключно ваші матеріальні правовідносини між чоловіком та дружиною. Наприклад, ви хочете вийти вже із шлюбу, однак позов про розірвання шлюбу ще не подавали, заяву про розірвання шлюбу не подавали. В цьому разі ви можете укласти шлюбний договір та передбачити, яке майно кому належить, і що є особистою власністю, що є спільною власністю тощо. Інший випадок, коли ви, наприклад, ви є заможньою людиною, у вас є багато майна якогось, і от ви вирішили одружитись чи вийти заміж за людину, у якої нічого нема. І ви розумієте, що це майно, це майно ваших спадкоємців майбутніх, це майно, можливо, використовується в підприємницькій діяльності, і ви не хочете ризикувати тим, що воно буде в подальшому якимось чином ділитись, і на нього буде взагалі впливати ця особа. Тому ви укладаєте шлюбний договір <clears throat> і передбачаєте, що от там те, що я тобі в майбутньому купую, це тобі, те, що я купив у е, минулому, це моє, а, і будемо в подальшому там е, вирішувати ці питання. Тож такі договори можна укладати. Законна сила їх абсолютно нормальна, абсолютно реальна. Цей договір виконується, він вистоює у судових процесах, їм можна користуватись і треба користуватись, тому що він антиконфліктний і допомагає вирішувати безліч ситуацій. Однак треба розуміти, що в нашому суспільстві, от в нашій сучасності, пропозиція одного з подружжя іншому про укладення шлюбного договору – це, <clears throat> ну, споріднено, а й не пішов би ти кудись подалі. Да? Тобто це завжди викликає, майже завжди викликає якісь чвари і викликає непорозуміння. Тож культури ще укладення таких договорів немає. Сподіваюсь, що в майбутньому буде. Якщо вам буде необхідна правова допомога, звертайтесь до мене і підписуйтесь на всі мої соціальні мережі.